Мир вам всім, хто знайшов час для перегляду нашого відеозвіту. Наше життя в час війни постійно переповнене хвилюванням, смутком, жахіттям та стражданнями. Ми з першого дня війни пізнали, що то за життя під окупацією. І це для багатьох просто слова чи кадри із фільмів про війну, та для нас це ті відчуття та емоції, які неможливо передати словами. Тяжко навіть згадувати ті хвилини, коли йде обстріл, і все це жахіття летить у тебе над головою. Тобі важко контролювати емоції та знайти спокій. Після деокупації кожного дня і кожну ніч ми чуємо гучні прильоти ракет та снарядів. Ми знаємо, як здригається і стогне земля. Ми стали свідками того, як в одну секунду руйнуються супермаркети та багатоповерхові будівлі. Як в одну секунду під пострілами гинуть безвинні люди на зупинках міського транспорту, в лікарнях та просто на вулиці. Коли до нас в місто приїжджають люди з тих областей, де не було окупації, і вони не пізнали всіх страхів війни, то вони дивуються, дивлячись на нас, як ми поводимось під час обстрілів. Ми не раз попадали під обстріли, і ті відчуття та емоції, що ми пережили, неможливо передати. Та ми здобули в цьому тяжкий досвід та здобули його в терпінні. Ось як пояснив це апостол Павло в своєму посланні до Риму, п'ятий розділ, третій, четвертий вірш. Хвалимось, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Тому ми добре знаємо, що то за життя без води, без світла, без зв'язку та інтернету. Але дяка Богові за те, що наша церква змогла надавати можливість жителям нашого міста одержувати воду, підзаряджати їхні гаджети та отримувати хліб, продукти харчування, засоби гігієни та все необхідне, в чому вони мали потребу на той час. Тому ми є живими свідками Божої ласки та милості до людей нашого міста.
З перших днів деокупації ми постійно бачимо прояви Божого дива. До нас почали приїжджати брати та сестри з усіх куточків України, а також з-за кордону. Вони були і є для нас величезним благословінням. Християни-волонтери привозять до нас десятки тонн продуктів харчування. Та слова Ісуса Христа, які Він промовив дві тисячі років, мають надважливе значення й сьогодні. Вони мають силу для життя, не тільки тілесного, але й духовного. Так Христос промовив у Євангелії від Матфія чотири чотири. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. І тому ми стали свідками тому, що люди, які приходять до нашої церкви і одержують продукти, проявили бажання відтепер відвідують наші зібрання, де ми разом почали читати Євангеліє. І це дійсно величезне диво. Десятки років до церкви не приходило одночасно стільки нових людей. В перші дні війни до церкви приходило тридцять-тридцять п'ять людей. І то це були члени церкви, ті, що залишились в перші місяці окупації в нашому місті. Всі вони почували себе невпевнено, як ті сироти, як перелякані вівці. Але милість Божа та його благодать – це як маленький дощ в пустелі. Ось що говорить Бог в книзі Ісаїя, п'ятдесят п'ятий розділ, десятий-одинадцятий вірш. Адже як дощ і сніг піде з неба і не повертається, аж доки не напоїть землю, і вона вродить і зростить, і дасть насіння сівачеві та хліб на поживу. Все досить просто і зрозуміло. І в житті ми бачимо, як воно діє. Але насправді це величезна божественна таємниця. То як це Бог поливає землю та зрощує насіння? Сьогодні вчені зробили точну хімічну копію звичайного насіння. Але головне, вони не можуть вкласти туди зародок життя. Нам здається, що ми це розуміємо, але насправді ми маємо досвід та обмежені знання, бо повнота істини та знання всього процесу зародження життя знаходиться у Господа. Саме таким буде й моє слово.
яке тільки вийде з моїх уст. Воно не повернеться, аж доки не виконається те, що я забажав, і дам успіх на твоїх дорогах і моїх заповідях. І сьогодні ми бачимо, як це слово діє та виконується в церквах. Люди чують слово та не вертаються до Бога. І все їх життя змінюється. Це є також великою Божою таємницею. Те, що сьогодні відбувається в церквах, це диво. Як приклад, це те, що ми бачимо сьогодні в нашій церкві. Сотні людей взяли в руки Євангеліє, і ми разом із ними тепер досліджуємо Святе Писання. І це для них новий досвід. І він діє. Слово Боже, яке ми читаємо разом з ними, воно не повертається до Бога, не виконуючи те, що Господь заклав як зародок у своє слово. І як свідчення цих слів ми маємо дітей та онуків нових людей, які навернулися до церкви та до Бога. Ось діти в недільній школі в часи війни. Коли на вулицях міста чутно вибухи та постріли снарядів, для дітей це великий стрес та переживання. Але ці діти з радістю приходять до церкви зі своїми рідними задля того, щоб пізнавати біблійні історії, вчитися молитися Богові і шукати у Господі спокій в важкі часи. Не дивлячись на те, що у нас є також велика потреба в музикантах та співаках, нові люди, які прийшли до церкви, разом з нами навчаються прославляти Бога у колективному співі. І для багатьох із них це новий досвід. Але вони це роблять залюбки і від щирого серця благають Господа змилуватись. В церкві сьогодні залишилось зовсім мало викладачів недільної школи, а діток приходить все більше і більше. Тому на наших сестер-викладачів навантаження збільшується в рази. Але вони з радістю та натхненням проводять свої уроки з дітлахами. Але таке пробудження спостерігається не тільки серед наших містян, але й у селищах. Як, наприклад, бачимо таке явище в селищі Широка Балка. В тій дочірній церкві залишилось ще менше посвячених на служіння людей.
Але ті викладачі та служителі, що прийняли рішення залишитись там, виконують величезну працю. Вони зібрали майже всіх дітей селища і проводять з ними заняття в недільній школі та спілкування серед тижня, де вони можуть робити разом шкільні уроки онлайн та користуватись інтернетом. Кожного недільного дня сестри готують смачну їжу і годують всіх діточок та прихожан церкви. Це велика праця та посвячення сестер та братів, які втілюють слова Ісуса та являють Боже світло своїми добрими вчинками. І в цьому ми бачимо виконання та великі дії Божого Слова. Любі брати та сестри, ми дуже вдячні вам за молитовну підтримку, а тому дуже просимо тих, хто знаходиться недалеко від нашої церкви, підтримувати нас та всі наші служіння молитовно та по можливості фінансово. Продовжуємо молитись за перемогу та мир в нашій країні. Хай благословить нас всіх наш Батько Небесний, і хай його милість та охорона буде над всіма нами. До побачення.